Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про отаку от книгу "Ілюстрований фразеологічний е- словник". Отже, це така книжечка для дітей. Звичайно, в ній є один мінус. Те, що вона дві тисячі тринадцятого року, і тут кожен фразеологізм також продублікований як російською. Це, звичайно, такий мінус, але на те, що вона дві тисячі тринадцятого року, то це ще може бути. І я скажу так, що ця книга, якщо, не знаю, замалювати або просто не дивитися на російський переклад, а бачити тільки українські е, фразеологізми, то це дуже прикольна, цікава, особливо для дітей, з прикольними ілюстраціями книжечка. Отже, а чому ж вона буде для вас корисною? Тому що фразеологізми ми можемо почути досить часто. А, і, наприклад, а, якщо ти там від когось почуєш фразеологізм і не будеш знати, що це означає, то це буде така трошки незручна ситуація. Наприклад, хтось скаже, скаже там висіти на волоску, хоча, думаю, це, напевно, всі знають, але раптом ви не знаєте, ви такі думаєте, блін, а що він хотів сказати? І перепитати якось трошки а, не важкувато і так далі. А і за цього це дуже корисно. Тому що фразеологізми, можна сказати, доповнюють мову, щоб вона була не такою, а, не такою чорно-білою, щоб вона була більш такою а, фа- цікавішою, я не знаю, такою більш розмовною. І деякі з них справді дуже цікаві, де, про деякі я навіть не чув. І це, особливо в такому більш дитячому віці, коли ще про них майже жодного не знаєш, то це буде дуже корисна книжечка. Отже, а що я можу сказати? Я вам її раджу, якщо не брати до уваги російський переклад, а, але сама книжечка дуже цікава, дуже корисна, і я вам її обов'язково дуже сильно раджу. Особливо для таких діточок або, можна сказати, для меншого віку підлітків і так далі. Ну, не знаю. Отже, якщо ви хочете придбати щось корисне для своєї книги або дитини, або щось їй таке почитати, то цей варіант можливий. А також не забувайте читати різні книги. Ну, звичайно, що не читайте книги російською, тому що це вам не треба. Ну а всім па-па-па-па!